Футбольний прогноз, чемпіонат Європи в форматі U17. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. У вівторок, 7 жовтня, відбудеться третій тур в нашій групі відбірковій кваліфікаційній на Євро 2026 в форматі U17 серед юніорських збірних Європи. В нашій групі Естонія, Чорногорія, Україна, Італія. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Багато часу вашого не займу. Вподобайки, коментарі. Чекаю від вас, друзі. Дякую за підтримку. Ситуація в нашій групі дуже проста. Україна 4 очка перша, Чорногорія друга, 4 очка, 3 очка Італія третя і Естонія четверта, аутсайдер нашої групи. Всього 4 команди в кожній групі. Дві кращих команди з кожної групи виходять у другий вже раунд кваліфікації. Грається в останньому третьому турі Україна-Італія, Чорногорія, Естонія. Ну, звісно, в форматі U17. Достатньо. Ще багато хто каже, що все, Україна вже там одною ногою, навіть більше, в наступному раунді. Стопіки, друзі. Стояночка. По-перше, я можу назвати самий очікуваний варіант і для одного, і для другого матчу, і Україна-Італія, і Чорногорія, Естонія. Коли Україна не потрапить в другий навіть раунд, я вже мовчу у фінальну частину. Достатньо, щоб Італія виграла України, а Чорногорія виграє у Естонії. І тоді Італія і Чорногорія потрапляють в наступний етап, в наступний раунд. А знаєте, я вам скажу, і мій прогноз буде дуже короткий, як я і обіцяв, багато вашого часу не займу. Лише хочу напомнити, друзі, нагадати вам, вибачаюсь за суржик мій, нагадати, що всі скріншоти по всім моїм прогнозам ви завжди зможете знайти у нашому телеграм-чаті, у телеграм-каналі і в фейсбук-групі MASTER CLASS. Посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Отже, завершаю свою думку. Я беру в експрес У вівторок, 7 жовтня. Італія перемога над Україною, Чорногорія перемога над Естонією. І все. Чорногорія і Італія виходять в другий раунд. Пригадайте мої слова. А то вже шапками закидали, недооцінка суперників іде. Я читаю і в коментарях, і в соціальних мережах, і де тільки таке не звучить. Пригадайте мої слова. Це все кара за недооцінку суперників. Пам'ятайте. Дякую, що вислухали. Підписка, лайк, комент. Ну, і якщо у вас є можливість, репост. Це від щирого серця і від душі я вдячний всім вам. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.